Дорогі мої малята, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ королівства казки. Ви згідні? Отож слухайте. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими-пригустими лісами, за високими горами розкинулося королівство феї добра. Її так і звали Фея Добринка. Вона вчить творити добро і бореться зі злом. Фея Добринка запрошує до себе в гості, але щоб дійти туди, треба виконати її завдання. Адже у країну добра можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Фея прислала нам цей кошик та пелюстки квітки. Якщо ми виконаємо її завдання і складемо квітку доброти, ми зможемо наблизити казкову країну добра. А ще фея Добринка приготувала нам щось цікаве. А що ми дізнаємось, як потрапимо у країну добра. Добрі справи добереш, диво квіточку складеш. Але що ж таке добро, малята? Яку людину називають доброю? Так, правильно, малята, добра людина завжди допомагає іншим, ніколи не ображає. Разом з вами радіє вашим успіхам, поважає старших, допомагає, готова завжди підтримати ваші ідеї. Добра людина не залишить товариша в біді. Добра людина може захистити. Це людина, яка випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками, заспокоює, ніби притягує до себе. Вона ввічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. Ось ми й отримали першу пелюсточку. Молодці, діти! Ось ми, малята, з вами потрапили на галявину. Але це не просто галявина, а галявина слів. Тут живуть слова, але вони якісь сумні, злі, темні. Давайте їх перетворимо на радісні, теплі, добрі, веселі. Подивіться уважно, вам треба назвати слово протилежне за значенням. Наприклад, темний прямокутник, а ми підберемо світлий. Подивіться на зображення, подумайте і підберіть слова, протилежні за значенням.
Так, малята, ось і перетворили ми слова на радісні, теплі, добрі та веселі. Темний – світлий, сльози – сміх, злий – добрий, сумний – веселий, страх – сміливість, горе – радість. Молодці, малята! Ось ми з вами отримали іще одну пелюстку. А зараз нам потрібно з вами пригадати прислів'я про добро. Малята, ви розумнички, давайте запам'ятаємо ці прислів'я. Добро довго пам'ятається. Хто людям добра бажає, той і сам собі має. Не одежа красить людину, а добрі діла. Перший крок до добра – не роби зла. Добро, як сонечко, гріє. Ось ми й отримали з вами третю пелюстку. Малята, давайте з вами пригадаємо чарівні слова. Якщо ви прийшли до дитячого садочка, яке перше слово ви повинні сказати? Правильно, доброго ранку. Якщо вам допомогли роздягтися, повісити одяг, що треба сказати? Так, звісно, дякую. Ви прийшли до роздягальні і випадково когось штовхнули. Що треба сказати? Пробач, будь ласка. Добре, малята, пам'ятайте чарівні слова. Діти, щоб вам із задоволенням допомогла людина, треба не забувати чарівне слово яке? Так, правильно, будь ласка. Людина зробила добро і потрібно їй віддячити. Які слова ви скажете? Так, звісно, дякую, щиро дякую, молодці, малята. За це ми отримали ще одну пелюстку. Діти, ми з вами потрапили на казкову галявину, на якій розташовані два замки. Один веселий, у ньому живуть добрі казкові герої, а другий похмурий, темний, у ньому живуть злі казкові герої. Ваше завдання – розмістити казкових героїв у свої замки. В який замок ми розмістимо Кощія Безсмертного? Правильно, малята, Кощія ми розмістимо у темний, похмурий замок. В який замок ми розмістимо Білосніжку? Так, малята, правильно, у світлий замок, бо вона була доброю, світлою. Як ви вважаєте, в який замок треба нам розмістити Попелюшку?
Правильно, малята, у світлий замок для добрих людей. В який замок ви розмістите наступного героя? Так, правильно, ви розумнички. Будьте уважні, наступний герой. Правильно, малята, бабу Ягу ми розмістимо в темний сірий замок. В який замок ви розмістите снігову королеву? Правильно, малята, у темний. Малята, давайте з вами подивимось, кого ми розмістили в світлий казковий замок. Так, це Попелюшка, це Дюймовочка, Білосніжка. А чому ми їх сюди розмістили? Правильно, тому що вони добрі, лагідні, працьовиті, чарівні. А чому ми розмістили в темний сірий замок Бабу Ягу, Кощія та Снігову королеву? Тому що вони холодні, жорстокі та небезпечні. Молодці, малята! Ось ми з вами і отримали квітку, квітку добра. За це нам фея Добринка підготувала правила доброти. Давайте з вами їх вивчимо і будемо дотримуватись. Будь ввічливим, даруй оточуючим привітні слова. Будь добрим з іншими людьми. Вибачай іншим їх помилки. Умій вибачатись. Стався до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Допомагай слабким, старим, хворим. Запам'ятай, людина починається з добра. Цінуй своїх друзів. Дякуємо тобі, Добринка, за поради. Ми запам'ятали, що доброта – це не просто правило, а те, що приносить радість і робить світ кращим. Малята, хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. Отже, будьте завжди такі, дружіть, любіть одне одного, даруйте добро.